Розвиток навичок самоорганізації, лідерства та постановки цілей. Для молоді Івано-Франківська організують курси з ведення бізнесу. А все задля того, щоб мотивувати людей започатковувати власну справу і разом з цим формувати у громаді середовище підприємливої та бізнес-орієнтованої молоді. Учасників проєкту навчатимуть основам маркетингу, юридичним аспектам та особливостям реалізації власної справи. Також на меті, каже заступник міського голови Святослав Никорович, створення нових робочих місць.
Має створитись робочі місця, і найкраще ця роль зараз підходить тим, тій молоді, яка є тут. Тому, власне, ми такий проект починаємо. Це будуть залучені підприємці, які мають шалений досвід, які будуть ділитися своїми лайфхаками, досвідом і в якійсь мірі підтримують ті ідеї, ті напрацювання, які виникнуть. Тому ми сподіваємося, що цей проект закінчиться не просто знаннями, а якимось успішними проектами.
Проєкт «Бізнес-прогрів молоді ІФ» стартує з квітня і завершиться у червні. Відбуватиметься навчання офлайн. Організатори запланували сімнадцять тематичних зустрічей та сім модулів. Один блок передбачає два заняття. Відбуватимуться вони у вівторок та п'ятницю і триватимуть до трьох годин.
Теми будуть основи бізнесу, від ідеї до бізнес-плану, командна, організаційна структура та процеси в бізнесі, мистецтво управління фінансами, а також маркетинг та зовнішні комунікації, мистецтво продажів і юридичні аспекти бізнесу. Що вони отримують від проекту? Це нетворкінг фаховий, це однозначно. Друге, це актуальні питання щодо тренду і ведення бізнесу, знайомство з колегами і фахівцями в галузі, можливість працевлаштування в компаніях-партнерах, фірмова продукція і сертифікат про участь.
Для ефективності навчання до нього залучатимуть провідних фахівців сфери. Окрім знань, по завершенню курсу найкращі учасники отримають премії, а також зможуть отримати фінансування на впровадження власної бізнес-ідеї.
Також, що б ми хотіли цим змінити, це трошки починати змінювати ставлення до бізнесу, оскільки є певні моменти до бізнесу, що вони заробляють гроші і на цьому, напевно, все. <laughs> Однак це не так, насправді, тому що бізнес, кожен бізнес платить податки, і ці, на ці податки в тому числі і відбувається ремонт доріг, шкіл і всього, багато чого іншого насправді. І це ми одним з елементів це впроваджуємо. Тобто це такий також елемент просвітництва.
Участь у проєкті можуть взяти люди віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Кількість місць обмежена – близько ста осіб. Для цього необхідно попередньо зареєструватися. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.